Сьогодні для роботи у нас отакий екземпляр. Сонечко, дощик, накриття майже немає. Двері не закриваються взагалі. Затирають.
Это мертвый.
І ще один такий екземпляр, тільки тут ще відірвана завіса повністю. От так одірвало. Дуже тонкий метал, профілька. От профілька, товщина металу силового в порівнянні з куточком. Ну, тут один і два міліметра, будемо ставити чотири. Кусок рами вварили, петелечки приварили. Дверка закривається і працює легенько. До речі, що таке профілька? От така красива, надійна ерунда. Ну, одним словом, просто етикетка. Все готово. З новою фурнітуркою. Патинована накладочка, все пластифіковано. Води не боїться, сонце не боїться. Буде стоять довго і щасливо. Кінчили, хазяїн італієць.
Eh, mi è piaciuta la qualità del lavoro. Il lavoro è stato fatto benissimo. Aprire e chiudere. Открыть, закрыть. Зачинити, відчинити.
О, навіть українською володіє.
Apro, chiudo.
Ну і другі.
Baci a tutti. <laughs> E un поцелуй.